Ну що тут перепливати її чи ні? Ай! Хлопці, ну то ж для чого лишній раз грати? Ну та я ж тою рукою не просто так кола кручу, що просто тако десь махати. Ну то чого? Ну не треба, спокійно, все буде добре. Хлопці, значить, я нагадую, директор в курсі, що ми з вами тільки на гастролі. Хлопці, та то ж наша репутація, ну та як? Хлопці гроші теж дадуть. Ну та хватить не тільки на гастролі. Так. Давайте зробимо якийсь кавалок саундчека, бо то завтра концерт таки. Ану.
Так, Сергій Миколайович. І як Оленина не буде? Ну то ж ведучий наш завтра на концерті. Ага. Добре, Сергій Миколайович, я вас теж люблю. Угу, давайте. Слухай, Віталіку, там в одному місці треба, щоб ти заграв так трошки так крупніше, знаєш, знаєш, трошки так, знаєш. А ну стоп! І що?
Та ніби добре.
Ну то добре. Але аби то був останній раз, я вам сказав, бо більше до Бородів не поїдете. Давайте трошки щось пограємо. О. Ну та ще вітайтеся, та. Але ні, то по дуску, то по дуску. Та я знаю, то награватися не будем, то було не зле. Та й для чого лишній раз грати?
Що? То було не зле, то було дуже зле. То якби моя баба Тодоска тако би заграла, дай їй Боже здоров'я, тако би заграла.
То хто?
У нас би позатоплю, позамило геть на ніч тікашку того. Ага, ти думав.
По-перше, добрий день.
Добрий був день, добрий.
По-друге, що ти хочеш? Хто ти?
А я все такий гуцул, ну. А може щось таке заграти, щось таке наше?
Ну?
Щось наше заграти.
Щось таке ваше, так?
Щось таке вроді би, ну.
Я знаю. Дивися, можна. Але було б дуже сильно добре, якби в ту композицію, знаєш, дати якихось цимбалів, знаєш, такого автентичного, знаєш.
А що ні? Можна, можна.
Але дивися що, ми колектив молодий, знаєш, маємо тільки з цимбалів щось таке, що похоже, то тільки струни, і там є такі молоточки, і то треба так, знаєш, так.
Молодий, ну. То щось таке. Ага.
Ну якесь таке ну.
І воно грає, так.
Ну-ну.
Але о, десь, або, десь. Так, просто хто на тому грати буде, ото ми зараз робимо.
Ага. А я такого знаю одного хлопа.
Знаєш, так?
Того стрийка Михайла самий ліпший колега. То через дві хати десь, мою бабу знаєш, що ні, то дошка, дай Боже здоров'я.
Ага. Ну.
Через дві хати, там же є такий хлоп, то він з ним ходив до школи, то його племінник по бабі лінії.
Так. Так.
Але його, напевне, сьогодні не буде. Бо він Марині допомагає там з бринзою.
Ага.
То йому їхати чи ні?
Та ти мене не страш, їхати йому чи не їхати, ти дорослий чоловік.
Ні. Дорослий чоловік, ну.
Ну і що, я що робити, і що?
Ого, то його, певне, не було, сьогодні не буде.
А ти як так знаєш?
Та бо він на трембіті грає, та бо його ще Марина не влапала, бо він вчора мав тоді, знаєш, хрестини.
Ну?
Мав хрестини, ну то всі після хрестинів пішли додому спати. Ну та його печінка теж.
І я все пішла спати печінка!
Ну так, ось, але дивись, та то таке всяке буває, але дивись і що, до нас сьогодні приїхала така на полонину така файна панянка.
То як пити треба?
Діано, ходи сюди, ходи, дитино, дитино, ходи сюди, сідай сюди.
То хто така? То хто?
Ну-ну, видів? Видів?
Так. Що ти на неї око кинув?
А що, не маю права?
А як твоя Галя повинна, ти знаєш, що ти скажеш, що ти копу ріжеш?
А види, ага.
А вони ці Галя йде, Галя!
Де є Ганя?
Олімпійський день.
Ну, та то колиба теж може ся трошки, знаєш, подиміти, та бринзувати таке.
Ну-ну.
Слухай, чоловіче, ти так от трошки по складах мумучки.
Що вже хоч з мене? Вже щось? Ну-ну. Ну, мене баба Тодоска вчила по столах, я вмію трохи, ну.
Так? Дивись, а таке як там апаратура музична, знаєш? А от на хлопський розум.
Апаратура?
Макогон, але на патику.
Макогон.
Так. А ну-ну.
Макогон. То якісь таке.
Так? А от дивись, то треба робити по чуть-чуть. Чуточку, так. О, то руку маєш, файно.
То воно?
Дивися, а таке ще друге є.
А то робочий?
Так, а то треба пробувати, от чи ти таке вмієш робити?
О-о.
Вмієш, так? Ну, то й файно.
Ну-ну.
То дивися тако. По словах абетку знаєш раз.
Знаю, знаю. Так.
З макогоном бавився два.
Ну, видів, таке видів.
А бот любить трійцю що? Три.
Що третє?
О, дивись. А тако завтра на концерті нашим ведучим не був би?
Що-що?
На ведучим концерті завтра трошечки
Я ведучим завтра не...
Та я!
Заслужив я пана, та й 4 літа, заслужив я пана, золотечка трішки.
І що?
Ну там.
Так.
Та вже не буде.
Та то що, будеш ведучим, так?
Та вже буду, та вже давай, що ти там хотів?
То є файно, то тоді дивись. Ні, ну то може моє якесь робоче місце таке то вже, теж, знаєш.
Та я вже, ну, я собі вже на роботі як.
Так, то дивися, якщо будеш ведучим, ну, на роботі, а ти знаєш що?
Ну, як офіційно, ну.
Так? А дивись.
Давай, давай, що ти хотів?
Чорне по білому написано.
Ну-ну.
Ану на.
Таку.
Чекай, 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 чекай. Чекай, чекай, чекай. То є то знимки просто моєї жінки, щоб ти то.
Що ж? А ти тебе ще де сховав? Ой. Так, то його.
Ну і що?
То його. Історія репіторія. Ні, щось не то. Чуєш, чоловічку? Чоловічку. Ну я закінчив 4 класи тільки. А як ти се читає?
Ну.
Бо ти в тій плахті.
Що ти хочеш?
Його плахті. А пишеш як доктор Бігмен. Що тут таке? Що? Прочитай.
Дивись, з англійської history repeating.
Ну та певно вже понапридумав собі якихось repeating. Як ті мадяри. А що то значить таке?
В перекладі то значить, що то є історія повторюється.
І що повторюється?
А йди!
Ого.
The words above, the sun fading away. The river may come, the world keeps revolving. So the nice is here, the revolution's near. But to me it seems quite clear. And I told just a little bit of history repeating. The newspaper shop and no sign is growing. It's coming or going. Life for us to enjoy. Feel the name, feel the boy, feel the name, feel the joy. It's time to a little bit of history repeating. And I'll see it before. And I'll see it again. Yes, I've seen it before.
Some people don't dance if they don't know who's singing. Well, I ask your head, it's your hips that are swinging. Let her dance to enjoy. Woman, man, girl and boy, feel the pain, feel the joy. As I said, a little bit of history repeating. And I've seen it before. Just a little bit of history repeating. Yes, I've seen it before. Just a little bit of history repeating.
Знаєш, що всі читають? Моя файна, дівчина така дитина файна. На тобі вуйко дасть. Ну все, зараз вуйко тобі дасть, все, зараз. О, на, тримай, все. Біжи, рости велика, не будь дика, все, все. Ой, слухай, ти з мене сміяв, що я ніц не знаю. Але дивися, що, в мене є, коротше, вуйна в Канаді, і нам трохи тих папірчиків присилає. Я то поночі тако на помазки читаю. А я відки то знаю, на якось пише там не раз якось sing, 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 що якась сіль, чи то що то, я не знаю. А коротше, я тако виявив мені тако, мій колега сказав Лесик, той що баранів тримав. Баранів, ну ти знаєш. Він то ж повів мені, що то є вий, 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 вий. Ти знаєш. Ну.
Та чого не знаю?
Так що, шановне товариство, до вашої уваги, вий, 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 Бенні файного хлопа.
Ні, ну йолки-палки, Ну ти можеш хоч раз чорне по білому нормально прочитати.
Все, ні, все.
Та як так можна?
Вуйко, вуйко, не бийте, не бийте, не бийте, мені ж завтра на трембіті грати. На трембіті став і пакую. Ще.
Вже один раз я
Зараз, зараз я подивлюсь, зараз. Все, зараз все буде добре, не нервуйся.
Точно? Ага.
Ой. Бий, бий, бий у виконанні хлопів з Тернополі.
Та йди. Ти знаєш, тако завтра то би по сценарію повторити то, що там написано. Щось до чогось. Але я от не знаю, бо то завтра концерт, то,
Де добре, що все як має бути. Зараз, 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 зараз.
буде, та. Щось мені це не подобає, щось він задумав, але що ж ти зробиш? Але що то там десь більше? А, це сидиться, ясно, ясно. Так от, значить, по сценарію було би завтра добре повторити, то...
Та було би добре, ну, було би добре повторити.
Ні, ну та ти мене окончательно задовбав, ну як так можна?
А чого? Та чого?
Ну що ти зробив?
Чого?
Що там маєш? Ну то вже і сіла курку зарізала.
Курка! Та дуже файно буде, ну не.
Ну а як читати по сценарію? Ну що, ну що, ну що?
Та вже якось буде, що?
Як пульт не твій?
А то що ти робиш? Як? Як комбік згорів? Що ти зробив? Хлопці, та як? Як?
О,
То на
Будеш курку? Ти яка файна курка.
То директор дзвонить. Так, Сергій Миколаївич? Як концерту не буде? Та ж концерту не буде завтра. Та вже.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір. Бо то є врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах я щастя шукала, сонце руту знайшла і тебе чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір. Бо то є врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже він увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, Ти в мене єдиний, тільки ти повір. Бо то є вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.